Вітаємо! Тепер ви можете самостійно створювати та структурувати статті витрат для документів нарахування зарплати та виплата зарплати, аби ваш облік став ще більш детальним та прозорим. Уявімо, що вам необхідно додати нову статтю для обліку премій відділу продажів. Для цього переходимо до довідника статей витрат. Як ви бачите, статті витрат по заробітній платі тепер організовані в зручну і ієрархічну структуру. А саме, заробітна плата адміністративного персоналу, заробітня плата збутового персоналу, заробітня плата охорони, заробітня плата виробничого персоналу, премії персоналу, відрядна заробітня платня. Створюємо нову статтю «Премія за виконання K P I». У вікні, що відкрилося, заповнюємо назву. Вказуємо групу витрат, статтю руху грошових коштів, вид діяльності та батьківську статтю витрат за потреби. Натискаємо «Зберегти». Нова стаття з'явиться у списку у відповідній групі. Тепер подивимося, як це працює на практиці. Створюємо новий документ нарахування зарплати. Натискаємо на вибір статті і бачимо, що система пропонує лише ті статті та групи, які стосуються заробітної плати. Це дуже зручно, можна швидко обрати потрібну статтю, наприклад, основна зарплата адміністрація, і бути впевнені, що витрати будуть коректно відображені в обліку. Ці дані відображатимуться у звіті витрати з відповідними статтями. Отже, нова функціональність дозволяє створювати необмежену кількість власних статей витрат для обліку зарплати, структурувати статті у зручній ієрархії для легкого доступу, економити час завдяки автоматичній фільтрації списку статей у документах. Налаштуйте облік заробітної плати так, як зручно саме вам. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.